70-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників є однією з найгероїчніших сторінок історії нашого міста. Щоб нагадати всім городянам і, зокрема, молоді про сміливців, які наближали день визволення Кривого Рогу в далекому 1944-му, міська рада ветеранів спільно з освітянами виступили з ініціативою провести марафон «Історія Великої Вітчизняної війни у назвах вулиць Кривого Рогу».
Кривий Ріг дав стільки героїв Радянського Союзу, скільки надали деякі союзні республіки колишнього Союзу разом взяті. 46 героїв Радянського Союзу. З них два двічі герої. Завдячуємо цим людям, які визволили Україну від фашистських загарбників. Що б ми не робили, я думаю, що ми ніколи не віддячимо цим людям за той подвиг, за той, який вони ну, зробили в 44-му році.
Марафон учасники заходу розпочали зі стели героїв у Дзержинському районі. На знакові дати тут традиційно збираються криворіжці. Поклали квіти до плит, де увіковічені імена героїв Радянського Союзу та героїв соцпраці, вшанували пам'ять юнаків, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані, та до стенду з прізвищами криворіжців, котрі не повернулися з боїв у зоні АТО. Цей пам'ятний знак з'явився у складі меморіального комплексу нещодавно, але вже став знаковим місцем для багатьох городян.
Историю изменить, перекроить нельзя. Отсюда следует вывод, что герои Советского Союза, герои соцтруда, герои Украины – это все уважаемые люди. Это те, которые заслуживают внимания, заботы и так далее. Поэтому, значит, я не делю, что это ваше, а это наше. Это все наше общее.
Потім учасники ходи рушили до Георгіївської дзвіниці, спорудженої на честь воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, де відслужили панахиду по всім, хто в різні часи заплатив життям за свободу своєї батьківщини.
Мій дідусь залишився назавжди на фронтах Великої Вітчизняної війни. Косатий Микола Олексійович. І моїй родині завжди пам'ять свята. І молимося, і згадуємо, і вчимо наших дітей пам'ятати нашу історію і історію кожної родини.
Наступна зупинка учасників марафону була запланована вже на мікрорайоні Інгулець, ще до недавнього окремого містечка. В 1943-44 тут точилися найважчі бої. Пам'ять про подвиг героїв-визволителів зберігає чимало вулиць мікрорайону. На Алеї Слави учасники марафону поклали квіти до вічного вогню, котрий вже багато років залишається для всіх українців символом не лише подвигу загиблих, а й пам'яті живих.
Мы встретили тех ветеранов Великой Отечественной войны, освободителей города Кривого Рога, которые прошли эту эстафету от Терновского района до Ингулецкого района. Прошли те улицы, те скверы, Те площади, где сегодня увековечены имена героев-победителей. И я уверен о том, что эти имена останутся навеки в нашем поколении.
Учасники марафону мали змогу також познайомитися з роботою шкільних музеїв Інгульця, де подвигу визволителів присвячено окремі стенди, оцінити найкращі роботи юних пошуковців, присвячені історії вулиць нашого міста.